До теми стегнового незшитого одягу. На мені кругом стану обгорнена покутська обгортка. В різних місцевостях такий вид одягу має різну назву: фота, плахта. Ну, мені особисто найзручніше користуватися терміном обгортка, тому що він обгортає стан. Досить часто люди, коли хочуть мати стрій повний, замовляють собі плахту і трохи її неправильно одягають. От традиційно, як одягає людина плахту. Отак, коли всі оці смуги скручуються, тобто ви прямокутний кусок тканини, який розрахований на об'єм стегон, ви його закручуєте на об'єм вашої талії. Це деформує саму плахту і красоти воно не додає. Така плахта чи обгортка повинна фіксуватися на талії за допомогою крайки. Тобто тут ви не затягуєте по поясі, по талії, а ви маєте фіксувати її крайкою. Тобто, заклавши от на себе з таким запасом, ну, десь сантиметрів 40-50, фіксуємо собі тут ті кінчики, а пізніше беремо крайку і фіксуємо на талії крайкою. Ну, зав'язування крайок — це ще теж ціла окрема тема. І в'язання отих гудзів, воно теж нікуди не годиться. Зверніть увагу, крайчик плахти виглядає з-під крайки. Так? Отут я вже фактично показала вам, як замотувати крайку, щоб вона гарненько фіксувала вашу обгортку. Можна собі ще трошечки лайфхаки придумати, але на загал воно доволі нормально. Підтягаємо плахту. От, витягуємо, і вона. Найпростіший спосіб уникнути такого затягування плахти по талії, якого я дуже не люблю, це Пришити собі тоненький сплетений, скручений шнурок, стрічку якусь. Зверніть увагу, я його пришила не з самого верху плахти, крайки, тьфу, <laughs> не з самого верху обгортки, а десь от на рівні сантиметрів 4-5. Тепер фіксую тим тоненьким шнурком, ну, звичайно ж, не білим, так як я зробила для кращої демонстрації. Можна довжину вже взяти ще більшу, щоб воно два рази обкрутило. Зав'язуємо на талії. От. Ховаємо під шнурок ті кінчики і прикриваємо крайкою. Такий спосіб добрий чим, що при ньому легко обгортку прасувати, складати десь, зберігати. Ну і, в принципі, навіть якщо у вас крайка розв'яжеться, то обгортка не впаде на підлогу. Складніший спосіб підгонки обгортки по фігурі. Практично такий спосіб це є перетворення нашої обгортки у спідницю з запахом. Зараз покажу. На верхньому краї обгортки ми робимо, ну, згідно своєї фігури, згідно виточок приблизно, робимо отакі невеличкі складочки, які потім прострочуємо або вручну, або на машині. Де більше тих складочок, де менше, драпіруємо по собі. Крім складочок, на краях обгортки робимо повітряні петельки, теж на відстані кількох сантиметрів від краю, щоб пояс міг гарно зафіксувати вам на талії обгортку. З одного краю і з другого краю робимо повітряні петельки. На іншій частині плахти пришиємо гудзички. От, бачите, тут є гудзичок. Тобто я накладаю плахту. Щось я путаюсь, то плахта, то обгортка, ну менше з тим. Накладаю собі запах по талії. Отут є один гудзичок. Фіксую, причіпляю гудзиком, другий Зачіпаю тут. У мене моя обгортка гарненько сіла по фігурі. Це, в принципі, вже спідниця, вона прекрасно тримається. Залишається тільки прикрасити і зафіксувати її краєчкою. Ловимо ще один лайфхак для крайки. Після того, як ви собі намотаєте крайку і будете знати, де вона вам краще лежить, я тут зараз буду в'язати з одного краю. І оцей кінчик, кут, його можна собі легенько зафіксувати ниткою, знаючи свої розміри, щоб потім не путатись. Я тут вже приміряла і тому знаю, де воно в мене має бути зафіксоване. Видихаємо, втягуємо живіт, все, що маємо, і туго на видосі обкручуємо нашу крайку. Обкрутили, так, кінці в мене тут підходять один біля другого, другий крайчик теж на кут підшитий. Тепер ще дужче видихаю і виводжу з-під низу оцей край крайки і накриваю ним оцей зашитий кут. Поправляю. Практично українська крайка – це корсет. І хоч би не було талії, можна зробити.